Організація водокористувачів «Вода життя» Суворівської громади – це перша спілка в Україні, яка отримала у користування меліоративну мережу зрошувальної системи. Наразі завдяки підтримці програми USAID Агро з аграрного та сільського розвитку та наданого субгранту на Суворівській насосній станції розпочато ремонтні роботи з модернізації системи водопостачання.
Ми перші зареєстровані в державному кадастровому реєстрі. Ми перші відпрацювали цей рік. Ми перші <laughs> отримали право власності на все майно насосних станцій, це держава дала. Ми виграли грант від USAID Agro, за що дуже їм вдячна. Наша організація перша створила цю реформу. В листопаді було навчання в Каліфорнії. Я була там дві неділі. Було чому навчатися, було дуже цікаво, емоційно. З нами ділилися всіми, всіми їхніми правилами, як це должно бути, як поставляти воду, як брати авансові платежі, чи як, як фінансувати правильно цю організацію.
Організація отримала чотирнадцять потужних насосів, засувки, лічильники, вакуумні насоси та інше обладнання.
Ми розпочинаємо монтаж насосних агрегатів. Насосних агрегатів, які ми отримали по гранту від USAID Agro. По фронту роботи на першій підкачці і на всіх інших це буде заміна основних насосів, які плануються роботи. Замінити насоси, вхідні колектори та вихідні. Підготувати до них фундамент, почистити басейни, канали і замінити всі необхідні трубопроводи для можливості працювати з новим обладнанням. Насоси – це турецькі, Маздав, які виконують, їхня характеристика – це п'ятсот кубов на годину метрів кубічних подачі води і е, споживання електроенергії сто десять. Якщо порівняти з старими, так, такого ж, такого ж самого об'єму, який подається, то старі споживають від ста шістдесяти кіловат до двохсот п'ятдесяти кіловат. Тобто ми маємо, будемо вже мати економію в електроенергії, що в майбутньому зможемо здешевити тариф на подачу, ну, подачу води на наші послуги.
У подальшому організація планує розбудову сонячних електростанцій для альтернативного живлення.
Плануємо, теж дивимося в сторону сонячної електростанції, це на майбутнє, але для кожної підстанції окремо.
Щоб вона покривала власні вироб- е, споживання хоча б е, на роботу одного насосу. Тобто, якщо у нас насос потужністю сто десять кіловат, ми дивимося на станцію потужністю сто п'ятдесят — сто шістдесят кіловат, щоб вона просто покривала свої потреби. Це перше на майбутнє. Друге, дивимося в сторону дизельних генераторів, які теж зможемо заправляти, підключати, але теж з розрахунку на один насос.
Постачальником нового обладнання та підрядником з виконання ремонтних робіт стала компанія ТОВ «Водовід».
Наша компанія розробляла проєктну документацію для реконструкції насосних станцій. В подальшому ми брали участь в тендерних торгах, ну, виграли їх, поставили обладнання насосно-силове, управління, приводи частотні. І на сьогоднішній день вже почали монтаж безпосередньо фундаментів для нових насосів. І сам монтаж вже буде продовжуватися далі електротехнічного обладнання, всього іншого з датчиками, щоб запустити систему зрошення.
Збір електротехнічного, електросилового та насосно-силового обладнання, а також роботи по реконструкції всмоктуючих та напірних трубопроводів планується закінчити до квітня поточного року, тобто до початку зрошувального сезону. Також О В К «Вода життя» готує документацію на отримання ще одного гранту від USAID Агро «Харвест Врожай», спрямований на повну реструктуризацію та розширення зрошуваних площ. Ксенія Приверзєва для видання «Південь сьогодні».